Всем привет!
Nie będę tego mówił.
<laughs> Dlaczego?
No nie wiem.
Всем привет! Ми приїхали вам показати дуже, дуже велику нашу радость, за якою я ганялася 3 года. А що я дивлюся? Надо ось сюди дивитися. О. Короче, ми получили квартиру. Дивіться. Це наш дом. Короче, вилазимо. Йдемо.
Wylazy.
Фу, що я така захлапана? Чи це?
Wszyscy.
Ой, зараз підожди. Дивіться.
Czapka gdzie jest?
Отакі тут дома. Зараз я зроблю. Вони тільки-тільки построїлися. Ну, ці були в тому году, але я на них не попала.
Długo będziecie Państwo stali? Mogę zostawić na pół godzinki?
Этот. Я на них не попала. Це були перші квартири, які построїли. Но я осталась в резерві і получила тут квартиру в нових цих домах на п'ятому етаже. Трьохкомнатну квартиру. Зараз будемо заходити.
Duży jesteś.
Дивіться, йдемо. Тут є ліфт до самих цих кладовок.
O, winda.
Winda jedzie w górę.
Nie trzymaj, mam.
Drzwi zamykają się.
Hello.
Mama, trzymaj mnie.
Przestań piszczeć.
Стой вже. Дивіться, яка в мене цибуля. Одійди. Який в мене лук. То ми купив мені кожані сподні, штани. Не бій мене. І зараз виходимо przez te drzwi.
Fajnie
Drzwi otwierają się. Piętro czwarte.
Тако. Тако, тако. І тут є наша квартира. Зараз я її відкрию, підождіть. Відкриваємо. Курте. О. Дивіться.
Jakie piękne.
Раз комната, два комната, три комната. Це зала з кухнею.
Тут ще надо, конечно, поставлять мебель, люстри повісить, штори. Там у нас балкон. Невеликий, конечно, але може бути. І у нас іде зала вместе з кухнею. І тут буде кухня. Тут, бачите, плиткою перегорожено. І тут буде кухня. Печка і раковина вже є. Тут спальня буде Артура, вона менша. 8 з чим-то метрів. Ой, я замерзла. Ну. Замість вікон поробили отакі двері, щоб було ясніше. Кровать тут нормально стане. Воно на відео передає меншу, якусь вузькішу комнату. Вона на самом деле ширша. Кровать, тут шифонер можна поставити. Це коридор при вході. Качество зйомки якесь не дуже. Може, то що темно. Тут следующая комната наша. Вона, конечно, більша. Ну, вона велика, я б вам сказала. Де тут 15 метрів, трохи більше 15 метрів. Тут місце для шифонера. Прямо так от, ну, зроблено стінкою. Тоже двері. Надо ручки поміняти сразу, щоб знімались, щоб діти не змогли відкрити. Света поки не, ну, свет є, тільки треба люстри везде тут, щоб лампочки повкручувати, бо нічого ж нема. А тут, наверное, ванну не буде видно. Ванна намного більше, ніж у нас там. Ну, не видно, света нема поки. Ванна, раковина, унітаз, індивідуальне газове отоплення. Короче, все нове. Як я цього ждала? 3 года я цього ждала. Погано видно, бо темно. Ще треба поставляти люстри і этот, лампочки повкручувати. Будемо цей місяць переїжджати сюди, все перевозити, делать. І вже Новий год будемо зустрічати. Я, звісно, хочу Новий год зустріти тут. І Алка тут посередині. Так що такі діла. І ще зараз, може, будемо йти там, ми зараз поміряємо розміри шкафчиків сюди на кухню, бо це в першу очередь треба заказати шкафчики і холодильник.
Этот, будемо міряти все, їхати заказувати, а потім цей. Підемо подивимося кладовку, бо тут кладовка є під цими квартирами, ну, під домом, виходить. Є місто віддільне для велосипедів, теж на ключ закривається все. І що ще? Ну, мусор, понятно, теж на ключ закривається. Ну, але то все теж треба глянути. Я вам покажу, що там в кладовій. Дуже удобно, можна поскладати туди ненужні вещи і все. Щоб тут воно не мішало. Але класно. Ще поставиться, заставиться все мебелью і буде взагалі уютно. Тут такий потолок, бачите. Ну, коротше, треба люстри, треба все. Але взагалі-то, ну, класно. Я довольна страшно. Я бігала за цими квартирами дуже довго. Ну як, год бігала, другий год ждала, програла конкурс і на третій год дождалася. 54 метри в цій квартирі. Але нам хватить з головою, я думаю. Замечательно. Так що, ото такі діла.